Всім привіт! Мене звати Швед Сергій, я викладач Малої комп'ютерної академії. Один з блоків, який вивчається в Малій комп'ютерній академії, це є створення сайтів на Wix. Це дуже корисний конструктор сайтів, на якому ви зможете створити ваш перший сайт. Багато хто скаже, навіщо простим людям чи юзерам, які хочуть просто навчитися базових скілів володіння комп'ютером, створення сайтів. Але ви подивіться навкруги. В світі інтернету зараз все взаємодіє саме за допомогою веб-сторінок. І крім того, що ви зможете створити перший сайт для вашого бізнесу, чи просто певний блог, де ви будете розказувати інформацію іншим людям і заробляти на цьому кошти, ви зможете пізнати, що таке є саме внутрішня ця сторона сайту. Ви будете розуміти, як вони взаємодіють, на чому на вас хочуть заробляти гроші, чи як вам спростити собі життя в майбутньому. Тому якщо ви хочете навчитися цим всім скілам, які я назвав, чекаємо вас в Малій комп'ютерній академії.